Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, чим буде наповнений, якими емоціями, якими справами. Ну що ж, карта дня для нас. Ой, п'ятірка кубків, ну чого? На дні колоди зірка. Ну що ж, п'ятірка кубків. Тут видно навіть зображення. Ось такі емоції сьогодні будуть. В нас кішки шкребуть. Це розчарування, це горе, це втрата, це печаль, це депресія. П'ятірки – це завжди депресія. Це отакі депресивні карти, незалежно як, яких, якої стихії. В даному випадку це емоції наші. Щось пішло не так, щось нам не подобається, в чому, в чомусь ми розчарувалися, а в когось просто ось такий настрій. Нічого не хочу, дайте мені спокій, побути наодинці, мені треба, ну, подумати, щось перетравити. Коли не хочеться навіть піднімати голову, дивитися, що відбувається навколо, слухати когось. Ну, от така криза. На дні колоди зірка. І от саме цей стан пов'язаний з, з старшим арканом зірка. А зірка – це наші мрії. Це, е, можливо, не втілились, не збулись, щось пішло не так, або е, ви так довго до неї йшли, що до цієї мрії, що, ну, розчарувалися по дорозі, вже не хочеться тої мрії, або е, збулася, а зовсім не те і не так, як ви собі хотіли. Зірка – це також людина, ви як зірка, як коли проявляються таланти. Можливо, також хтось висміяв, комусь не сподобалося, як ви показали свій талант, проявили, а ну, критикують, не сприймають, щось пішло не так.
Ну, в основному зірка – це наші мрії. Наші мрії, наші бажання. І ось пов'язане з емоцій саме з цим. Неможливо втілити, або щось пішло не так, або ми видавали самі для себе бажане за дійсне. Знаєте, це, можливо, ми зрозуміли, що це ілюзія, що це така мрія недосяжна. Ну, тобто розчарування, можливо, в собі, що не так, я могла краще, я міг краще, не так зробила, не так показала, не так проявила. Ну, тобто це таке може бути, коли ми картаємо себе за щось. Ну, підставляйте, чому такий стан і з чим він пов'язаний. Але знаєте, ну, як би не було, з чим би він не був пов'язаний, як би не було от хижу так на душі, не все втрачено. Подивіться, позаду є два кубки, але для цього потрібно підняти голову і подивитися навколо, і зрозуміти, що не все так погано. Примусити себе, примусити себе спілкуватись, прийняти допомогу, подивитися навколо, примусити себе щось зробити, а не ось так сидіти і погоджуватися з цим станом, приймати цей стан. Ну, звісно, що все залежить від того, що спричинило, що привело до такого стану, тому що якщо це така біль, горе, втрата, то, ну, звісно, що це треба пережити, це треба, щоб пройшов час. А якщо це пов'язано, такий стан пов'язаний, ну, такою невдачею, от, ну, з критикою, що е, мрія не збу-, збулась не так, як я хотів, тобто не з таким чимось серйозним, ну, звісно, що це можна, нема, не потрібно сидіти і тратити час на горювання, на от таке, на істерику, на плач, на коли ми сидимо і жаліємо себе. Ні, беремо, встаємо і пробуємо ще раз. Можливо, це не, не у вас проблема, а ті люди, яким ви показували свій талант, вони не, не, не сприймають, вони не мають, вони не мають такого таланту, щоб розглядіти ваш талант.
Ну що ж, давайте подивимося, що нам сьогодні допоможе. Знаєте, можливо, от щось хотіли придбати. І ви це придбали, і воно вас розчарувало. Тому що коли в мріях ця річ виглядала зовсім по-іншому, для вас вона здавалася іншому, іншою. А коли ви це отримали, розумієш, що, а чому воно не таке? І от це таке розчарування, стан такого вже не хочу. Що нам допоможе сьогодні? Помірність. Старший аркан помірність. Не поспішайте. Не поспішайте робити висновки. Помірність – це все йде своїм ходом. Все йде так, як має бути. І це мене, і буде новий день, і буде новий настрій. І також це емоції. Бачите, коли ми переливаємо, коли ми ну, от, гармонізуємо свій стан, коли ми ну, приймаємо це, значить, нам потрібно це пережити, значить, нам потрібно це для цього, щоб щось зрозуміти, щоб, особливо, якщо це стосується мрії, ну, мрія була не така. Зробити висновки якісь з того. Такий якийсь дивний сьогодні день, ну, справді якийсь депресивний. Що нам буде заважати? Я сподівалася, що в позиції, що нам допоможе, буде щось інше, а не помірність. Що нам буде заважати? О, диявол буде заважати. М-м-м. То, можливо, оцей стан пов'язаний, знаєте, ой, з, з таким, з мінусовими такими емоціями, що ви спокусилися на щось, і оце вже результат, це прояв вже диявола. А зірка це було, знаєте, що от диявол пообіцяв, ви сподівалися на що от вас та приймуть, на феєрверк, на емоції, на що от Ви геній, тому що чомусь так обіцяли, чомусь було таке відчуття, хотілося ось такого, все й одразу, а вийшло не так. Диявол в мінусовій позиції, тобто, можливо, це стосується е, комусь, для когось стосунків, що вам говорили, що е, ти моя зіронька, ти, от, ти найкраща, а щось пішло не так. Ви зрозуміли, що це не так. Можливо, ви були для когось зіронькою і ну, розірвалися ці стосунки, закінчилися. Ну, бо диявол в мінусі, ну це, це все, що завгодно. Вам обіцяли зробити з вас зірку. Ви думали, що ви зірка для когось, тобто вам зізнавалися в коханні, робили компліменти, що ти, ти така, чи ти такий, найкращий, найкраща. Але щось пішло не так, і ви зрозуміли, що це не так. Можливо, викрили зраду. Ну, бо по дияволу самі розумієте, що це. Або це була така спокуса, е, спокуса, спонтанні емоції, от щось купити непотрібне вам, коштовне, і ви це купили, тому що, ну, вас, вам так в магазині розказували, що ой, та ну, ну ви, ви без цього жити не зможете. Настільки воно вам потрібно. Ви це купили, прийшли додому і зрозуміли, що яку дурницю я зробив, зробила. Ну, бачите, диявол в мінусовій позиції. Тобто це те, що залежить від вас, тому що я допускала, що бо п'ятірка кубків може бути тим, що від вас не залежить. Ви отримали звістку, ну, це горе, втрата, печаль, ви не можете на це вплинути. А диявол – це те, що ви можете вплинути. Тобто тут вже думайте головою, не будьте в позиції жертви, не дайте себе обдурити. Логічно мисліть, обмірковуйте, плануйте, задавайте, знаєте, щоб збити людину з толку і вивести її на, на правду, задавайте їй багато запитань. І то таких е, суперечливих, різних, спонтанних, колючих і неприємних. І тоді людина, яка обманює, вона губиться. Тому що неможливо так, хто обманює, швидко зорієнтуватися і перескочити. Ось уточнюйте деталі. Оце допоможе вам обійти такі гострі кути, збити того диявола з толку.
Ну, тут однозначно те, що вам обіцяли, те, що ви собі уявляли, або воно дійсно мрія. Вам обіцяли, що допоможуть щось втілити, зроблять з вас зірку. Можливо, взяли гроші навіть за це. І тут таке розчарування. Але я не розумію, чому в позиції, що нам допоможе помірність. Знаєте, тільки, напевно, тому, що, щоб ви зробили висновки з цього. От наскільки, що таким дурним більше бути не можна, щоб ви проаналізували і зрозуміли, і більше на таке не під, не, вас не купили вже більше на, на таке, не піддалися на таку спокусу. Ну і два старших аркана в позиції, що буде заважати і буде допомагати. Ну, хоч це тішить, що протистояти дияволу буде помірність. Все-таки, можливо, будете думати, все, заховали диявола. Ну, чомусь після диявола завжди ось такі наслідки. Завжди наступає розчарування, коли ми відкриваємо очі, розуміємо, і проходить ця ейфорія, проходить задоволення, і ми розуміємо, що ми залишилися. По дияволу воно так завжди. Тому це цілком логічно. Зірка, диявол і кінцевий результат – п'ятірка кубків. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні, і я впевнена, що ви, перш ніж прийняти рішення, все проаналізуєте, все сплануєте, все для себе надасте собі ясності. Ви в мене розумнички. Я бажаю вам позитивних емоцій. Я бажаю вам сьогодні не дати дияволу шансу вас обманути і маніпулювати вами. Я бажаю нам сьогодні чудових емоцій, радості, позитиву, натхнення і ясності розуму. Я вас люблю, обіймаю. Посилаю вам оберіг від диявола. Відчуйте себе захищеними. Відчуйте себе сильними і впевненими. Тому що Диявол, він діє тільки на людей, спокушається тільки слабка людина, яка не впевнена в собі, яка сумнівається. І тут він підкрався і наш... починає нашіптувати, і все, і ви в пастці. А людина, яка впевнена, яка сильна, яка знає, що вона хоче, яка знає, що я вартую, хто я, які в мене таланти, які в мене, що я можу, такій людині ніякий диявол не страшний. І тому зірка – це є я. Я знаю, яка я, я знаю, який я. Я вам бажаю оцього твердості, впевненості, розуміння, Божого захисту. Ну що, мої любі, дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно все, що ви мені пишете, я обов'язково читаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку, так, домовились, вподобайок. І хто не з нами, доєднуйтесь, приєднуйтесь. Ласкаво прошу до нас в Зоряне Таро. Ну що, мої любі, до зустрічі, па-па!